Всім доброго дня. Сьогодні вирішив зробити такий експеримент. Ну, хто дивиться мій канал, ті всі знають, я собі зробив 200-й гранулятор. І неодноразово я казав, що я від нього не в захваті. Не в захваті. Все треба виключати. Автомат 25 ампер, трошки сухіше, і він вибиває автомат. Напруга, он сьогодні поставив цього брехунця. 230 видно. Напруга хороша. Що я зробив? Хотів зробити голову, саму робочу частину на цей агрегат. На цей агрегат хотів зробити на 180, тут 200, хотів на 180 матрицю зробити. Я геть випустив з виду. А тоді з Віктором балакав. А він каже, то зробіть собі ролики ужчі. Блін, і мене наче осенило. Зробив я ролики. Ужчі. Значить, 100 мм діаметр роликів, ну тут у мене 40 мм ширина ролика. А тут я зробив 100 мм діаметр, но 32 мм. Він то 40, але зняті фаски. Оці. Буду говорити, як є, казали колись Мерседеси. На мої ролики був там обзор, він робив. І він казав, що оце проблема не рішається. Рішається. Ну, я думаю, що рішається. Зараз все покаже. За ці бляшки розказували, що ці бляшки, сюди треба сальники, сюди треба пильники, з одної сторони, з другої. Вибачте за вираження, сюди ще жопу заячу можна тільки поцепити. Ходять оці бляшки без ніяких питань. Це провірено часом, я вже, мабуть, 10 років, чи осінню буде 10 років, як я займаюся грануляторами. Це провірено часом і, ну, то все балачки, що воно не ходить. І оце во. Я ще не пробував, я розбирав його. Бачите, не матрицю не чистив, нічого, просто розміри. Я витягну того вала і приставлю їх. Ну, раз вони зужені, значить, треба їх розширити ширше, щоб захватити на матриці більший радіус. Нащо ж їх вставити у той розмір, щоб менший радіус хапало, лучше ж більший хай ухватить. Ну, зараз побачимо, засікати не буду, бо в мене немає з ким знімати, я сам знімаю. Засікати не буду, що він скільки видає. Ну, по амперажу, ампераж покаже, я спеціально поставив этот вольтметр, амперметр, побачимо по амперажу. І буде всім все ясно.
Так що побачимо, рішить питання ширина роликів чи ні. Казали, ширина цю проблему це не рішають. І тоді будемо думати, отакенні ролики ставить на 150-ту матрицю 40 мм і казати, що він не гранулірує, бо за 2 неділі перероблювали два гранулятора 150 матриця, 148 вона точніше, в мене теж 148. І ролики по 40 мм стояла, і теж така товщина там по 30 кг і тому проче, і не робить так, як треба. Переробили, поставили, я відправив свою матрицю, свої ролики, переробили, поставили, все. Люди довольні. Один довольний, другий довольний. І третій довольний, ну там ролики він свої оставляв. Там трошки друга історія, і не з тої партії, ті два з тої партії було гранулятори, а ті не з тої. Ладно, менше тексту, їдемо далі. Висипав я це відро. Суміш буде однакова. <clears throat> Чого йде багато влажності? Тому що 150 і сильно давить. От вам ампераж. Це ролики прижаті від руки. Мотор 5,5 кВт, 23 ампера. А автомат стоїть. Він добре сипе. Він добре сипе, але ж мені треба більше вологи кидати. Зараз ось трошки його прижму. Він буде сипати ще набагато краще. Але зараз бачите, який ампераж. Ну, тут ще й матрицю б хотілося прочистити, нема мені коли її. Блін, не фокусується. Або запотів. Нема мені коли її сипати. Чи цей сипать, чистити. Зараз ми доробимо це відро, поміняємо ролики. І подивимось на ампераж. От вам, пожалуйста. Тільки що було 26, десь видно сухіше попало. Шумний дуже мотор. Сам по собі він шумний. Сипе він добре, але ж я ж кажу, тільки щось десь в хаті включилось, бах, вибили пробки. І ще це пшениця, кукуруза і люцерна тут у складі в цьому. А коли бройлерний піде, то там трошки, звісно, йому, ну, він жирний, тікає. Я б взагалі б на бройлерний совітував би тоненькі матриці, щоб воно гарно йшло. Ну, у нас скільки людей, скільки поглядів, нікому не вгодиш, нікому нічого не докажеш. Нам треба тверду гранулу, то дайте мені отакецьку матрицю завтовшки.
А тоді кажуть, а чого ж воно дає 20 кг у час і два рази на тиждень треба матрицю висверлювати, бо вона приварюється, не може продавити. Но зато в мене гранула блистить. Ще б якби важили прирости тварин своїх, котрі годують на тій блискучій матриці, скільки тіряється. Та, що він доробить, поміняємо. Так, що в нас тут? Ну, це він вже добирає. Вже ролики вибрали. Бачили, скільки там ампер було. Зараз я це все підчищу. Так, поки все, переставлю, тоді включу. Ось вам дивіться, зняв. І он вам, бачите, шайбочка та. Ось вона. Бачите, як воно там полірує вокруг неї. Нічого туди у них не попадає. Може, якась грамулька й попадає, ну то все ерунда. Так що ті ваші сальнички, то всі вони до одного міста. І не розказуйте, що оці бляшки не ходять. Ну, звісно, Мерседеса це ж віз. Тут що? Люди, хто дивляться, той пойме мене. Тепер дивіться. Різниця між роликами. Оп. Видно? Ось. Я внаружу їх розтягнув. Оці. Ну і товщина. Ці 40 мм, ці 32. Тому що вони отут заужені. Так що зараз ставлю їм оці. Де там мітка десь була? Мітка тут, мітка тут. І так, собираю, тоді покажу. Так, поставив ролики. Суміш та сама, додав чуть-чуточку вологи. Вона ось у змішувачі вся ця суміш. Так що я гранулював тими роликами, що зараз буду цими. Воно трошки незручно від руки буде піджимати. Одна рука зайнята. О. Ну, принаймні гранула йде. І волога геть слабенька.
Зараз я його введу в роботу. І тоді. От вам і результат. Дерть в половину менше вологи. Ролики піджаті вже. Дивіться. Я відра вже немає. Я не встигаю просто за ним бігати. От вам і результат. Но, ще раз повторю, 200-й гранулятор на 220 вольт — це не гранулятор. Ось, бачите, вона. Це коржик той, де я вкинув з цього, з матриці, це не вода. Дерть майже суха. Вологи менше. Сипе бистріше. Фокусируйся. І ампераж вам, будь ласка. Все вживу. От вам і. Бачите, вона практично без вологи. Та що це вона не фокусує? Отак. Дивіться, по цвету гранули видно? Тут більше вологи, тут вологи набагато менше, вона зеленіша, світліша. Темніша, вірніше, та. Зараз виключу, дороблю, тоді поговорю. Все згранулірував і досить швидко. Так що, дивіться, сюди лежить гранула. І ось оця, де я тоді гранулірував. Не знаю, відео покаже. Ні, не. Воно вже наче зрівнялося. Ну, факт той, що тут вологи було геть менше. І я міг придавити ролики. І ампераж. Ампераж був, самі бачили, 21, більш не піднімався. На широких роликах до 26 доходило амперу, через що він і вибивав. Ну, я ж кажу, все рівно. Я не задоволений 200-м гранулятором. От тут а ще саме ідеально, саме хорошо, це дозована подача. Тоді він, коли вибирають ролики до половини, отако вибирається, він тоді сипе швидше, нагрузка пропадає. І він сипе набагато швидше. На заводах на всіх дозовані подачі. Воно на те розраховане. Ну, а так, є результат великий. І по поводу оце цих шайбочок, не треба нікому розказувати, ще й в відкриту, так як некоторі розказують, що Оце це не годиться. Все годиться, все має право на существування. Особливо, хто буде вдома, в домашніх умовах робити. Пазити ріжуться болгаркою. У мене на першому грануляторі робили вони Бог знає скільки. І без ніяких питань. І взагалі я робив із труби. Зараз з прута, з кругляка ця сторона ось цельна. А тоді з труби її заводська, ота, ета, да, її виривало, набивало дерті, наїдались. Ну, тим не менше, вони робили. Зараз роблять вони хоча б що. Трошки туди пиляви попадає, вона забиває свої місця, зупиняється, ніяких питань немає. В общем, таке коротеньке, ну, та не дуже воно й коротеньке відео. А вам рішать, узенькі чи широкі ролики. Я показав вам наяву те, що є. І тут гораздо швидше вона сипе. Я ж кажу, я просто не засікав, бо я сам, немає мені як його бігати і засікати. В общем, всім добра і миру, і рішайте, які кому ролики ставить, які гранулятори і матриці вибирати, чітко в матриці. Гранулятори буду робити з квітня місяця, тому що не встигаю я свою матрицю, то ще може десь комусь якусь зроблю. Ну, гранулятори поки ні. Покамість ні. Один є, треба буде зробити, людина вже Бог знає скільки просить. А так, з квітня місяця буду щось починати робити. Все, всім добра і миру. Бувайте здорові.